Тебе зустрічає букварик, і він тебе вітає. Емілія, він каже тобі Вітаю тебе, Емілія! Як тебе настрій? Зараз нас буде заняття з грамоти. Отже букварик промовив три речення, і вони різні за інтонацією. Давай ми спробуємо з тобою визначити, які ж це речення. І поставити знак. Приготуй, будь ласка, свої фішечки, крапочку, знак оклику і знак питання. Є в тебе вони? Поставить перед собою поставила? Я yeah, готова. В мене все вже готово. Добре, супер. Мені супер! А тепер давай розбиратися. Перше речення було таке. Вітаю тебе, Емілія. Як ти думаєш, це яке речення? Окличне. Знаку знаку. Так, знак оклику, правильно, покажи мені в камеру його. Так. А якщо ми ставимо знак оклику, то це яке речення? Окли... Окличне, питальне чи розповідне? Якщо знак оклику, Знаку. Окличне, так? А, а тепер, якщо знак оклику в кінці, якщо ми говоримо з відчуттям голосу, то це окличне речення. А друге речення, що промовив букварик, було таке: Який в тебе настрій, Мілія? Угу. Який ти знак в кінці поставиш? Трапку. А послухай ще раз. Який в тебе настрій, Емілія? Це питальне речення чи Та, розповідне? Емілія, це не. питальне речення чи розповідне? розповідне? Ні. Дивись, букварик в цьому реченні поставив запитання. Який в тебе настрій? Адже який ти знак поставиш, якщо це питальне речення? Покажи фішечку. <мас> Покажи фішечку. Ну покажи, як він виглядає. Так, правильно. Ну і останнє речення було таке: зараз у нас буде заняття з грамоти. І який знак ти поставиш уже в кінці? Крапочку. І це речення буде розповідне молодшинка. Супер! Ідемо далі. Ой, подивись, які смайли. Емілія, подивись, він тебе теж хоче привітати. У тебе повітряний поцілунок посилає, щоб тебе настрій піднявся. А знаєш, що він ще хоче? Смайлик хоче, щоб ти визначила, а скільки складів в слові смайли. Давай ми спробуємо порахувати. Давай пригадаємо, які звуки будують склад. Які звуки ми рахуємо, щоб визначити кількість складів? Голосні чи приголосні? Голосні. Голосні. Адже нам залишилося порахувати, скільки голосних в слові смайлик. Ти можеш сама визначити? Смайли! Скільки голосних ти почула? А, okay. а ще смайлик, okay. Давай давай тебе ще ще раз промовлю, смайлик, Оже, два голосних звуки. Скільки складів? Два. Так, звичайно, два склада. Але ж ми знаємо, що який склад ми промовляємо голосніше. Давай визначимо, який голосний буде наголошений і чи, а, чи і. Давай покличемо це слово. Смайли! Який голосніший? Так, отже, А в цьому слові буде наголошений. А в якому складі стоїть А, в першому чи другому? В першому. Отже, перший склад наголошений. А тепер давай ще спробуємо. Отже, слово торт. Скільки ти голосних почула? Торт! Один. О, один. Скільки буде складів? Один. Ну, і звичайно, який звук наголошений. О. Так, тому що він один голосний. Бачиш якое, коли маленьке слово. А це що за слово? Назви його, будь ласка. Емілія, назви що це? О. Оце що за картинка? Назви її. Що це? Сніжинка. Жінка, а які тут голосні? Сніжинка. А. Ти тільки один почула, а давай я тебе ще промовлю, а ти уважно послухай. Сніжинка. Скільки ти голосних почула? Два. Так, ти вже і почула, там ще третє є. Послухай. Сні Який які ще там голосні ти не, не, не назвала? А. Ні. Ти назвала і и, і, і а. Ще там є і? Дивись, сні. Потім и, потім а. Скільки буде складів сонечко? Скільки? Три. Правильно, три. А який же з них наголошений? Ану поклич слово сама. Сніжинка. Який був голосніше, голосний? Сніжинка. А. Ну, якщо був А, то буде сніжинка. А ми кажемо сніжинка. Отже, який наголошений? І, так. Отже, чому ми так кажемо про наголошений звук? Тому що наголошеним може бути тільки голосний звук, запам'ятайте. Ух ти, дивись, яке слово у нас сьогодні довге буде. Емілія, подивись на екран. Оця машина називається вантажівка. Скільки ж тут голосних? Давай будемо рахувати. Вантажівка. Ого. Скільки? Тати. Скільки складів буде? Тати. Так, а давай визначимо, який же он оголошений. А. Ні. Вантажівка. І. Правильно! В якому складі стоїть І? В першому, другому, третьому чи четвертому? четвертому. Отже, цей склад і буде наголошений. А тепер у нас залишилося останнє слово. Прибери ручку, не треба в рот брати. Ця квіточка називається Крокус. Крокус. І... Які, ти чуєш тут? Два... Які ти чуєш тут голосні звуки? Послухай. Крокус о. о, а ще який? Ну, я... Послухай, крокус <рис> кроку. Кро <рис> <рис> Ні, не крокис крокус. Які ще. У. О, правильно. Скільки складів буде в цьому слові? Один, два, два. два. Так. Давай визначимо, які наголосніше вимовляються, які наголошені. Крокус. О, молодець. О. О, Супер. А тепер подивись, до нас знову завітали. Закриті і відкриті склади. Давайте пригадаємо. Прочитаємо перший склад. Арр. Він закінчується на звук РР. Це голосний чи приголосний. Приголосний. Якщо склад закінчується на приголосний, то він закритий. Бачиш, замочок закритий. А тепер прочитаємо другий склад. Прочитай його. Ра. Ра. На який звук закінчується? А А він голосний чи приголосний? Голосний. Адже якщо закінчується на голосний, то це відкритий склад. А тепер давай будемо ставити замочки на склади. Або відкритий, або закритий. Давай перший рядочок. Ой, пер, перший стовчик, перший склад читай. Аз. Так, закінчується «с». На... Це голосний чи приголосний? Приголосний. То це буде відкритий чи закритий склад? Закритий. Правильно. Далі внизу читай. Читай оце. За. Так, закінчується відкритий. на... А! Відкритий. Як ти думаєш, це закритий чи відкритий склад? Відкритий. Правильно. А тепер другий стовчик. Емочка, подивись на екран, будь ласка. Прочитай. Не. Закритий чи відкритий склад? Відкритий. Молодець. Далі прочитай. Вот там у тебе на руці. Ік. Який це склад? Закритий. Молодець. Наступний. Ой. Зараз. <гум> Що в мене замочки тут балуються. Ну, прочитай тут. Емочка. А. Який це склад? Закритий. І останній склад прочитай. Ту. Який він? Критий. Молодець. Супер! Ти впоралася з цим завданням. Адже до нас прийшов цікавий рюкзачок. Що він тобі сьогодні приніс? Називай слова. Що це? Шапка. А. Шишка. Ш. Так. Вишня. Шарф. Що повтор... Який звук повторювався? Ш. Ш. Молодець. Знайомся, ти бачиш це вуж. І коли він повзе по тривічці, він такий звук видає шш. як ти думаєш, це звук голосний чи приголосний? Приголосний. Так, звичайно, молодчинка. Ну давай познайомимося, з яко... якою якою буквочкою ми позначимо цей приголосний ш. -ш, -ш. Знайомся, ось вона. Легко буде писати. Ось така. Буква Ш. А в азбуці її називають буква Ш. Але коли ми читаємо, називаємо як Ш, як звук. Подивишся, що вона схожа. А я тебе віршика прочитаю. Каже, братик, ти, Мошу, хочеш букву напишу колосочки три і межа. Це для тебе буква Ша. Бачиш, яка цікава буквочка. Давай ми її напишемо. Відкривайся свій зошит. І лгко почати Так, ну давай. Якщо легко, то давай. Давай я тебе напишу, ти подивишся? Я добре. і сам, напишеш сама, добре? Чорний все включ. Готова? Добре. Дивись. Велика буква Ш займає дві клітинки в ширину і дві клітинки в висоту. Напиши, Не. є, а ось маленька поміщається вся в одну клітиночку, напиши її. Кажи, будь ласка, яку ти буквочку пишеш зараз? Так, молодець. Напиши ще раз, потренуйся. Ти вже багато написала? Шосту написала. написать? Ага. Що с не полінить? Ну, по О, так. О, є мені котовська ещ чуть-чуть. Написала добре, супер. Давай відпочинемо у нас руханка зараз. Давай шукати, де заховався звук Ш, в яких словах він є. Називай що це? Це та ж там. Є там Ш. Да. Добре. А це що таке? Ніж. А там є? Ні. Не чуєш? Немає. А це що, це що таке? Чашка. Є там що? Шика. А це що? Шкаф. Є там що? А це хто такий? Є там ш? Ні. Молодець, дуже гарно чуєш. Давай повторимо ще слова, які ми обрали. Називай так. ще раз. Каштан, чашка, чашка і. Шта. Шафа. Добре. Ну тепер дава будемо знаходити місце цього звука в словах. Адже перше слово в нас фініш. Де тут стоїть Ш? Початок, середина чи кінець. Фініш. Фініш. Так. А це що називай? Шуба. Шуба. Де Ш... стоїть Ш? Я початок. Так. А це хто така? Мишка. І Ш... де ж там «ш» стоїть? По середині. Молодець. А тепер давай свої фішечки, кружечок, рисочка, дві рисочки. Будемо розбирати слово шуба. Ти називаєш звук і показуєш фішку, добре? Давай називай перший звук і показуй фішечку. Який перший звук? Я не почула. Промов його. Так, добре, правильно. Другий звук. Покажи фішечку. Так, бачу, добре. Третій. Покажи фішечку. Так, добре, бачу. І останній звук. А. Так, покажи фішечко. Так, бачу. А тепер, сонечко, назви, будь ласка, голосні звуки, які ти бачиш в цих словах. У, а. Так, скільки буде складів, сонечко? Два. Так. Чи ти... А, ми що забули порахувати звуки, ну, ну, ладно. Два склада. Правильно. Давай визначати, які наголошені. Перший чи другий. У чи А? Шуба. А шуба. Шуба. У. Так, отже він в першому складі і перший склад наголошений. Молодчинка. Ну а тепер пішов час читати. Ти готова? Давай швиденько почитаємо і підемо на день народження. Починай. Ух ти. По стрілочках. Спочатку А біжить до Ш, потім У. Давай. Ш, ош. Уш і, іш. Иш, Еш. Так, добре. А тепер навпаки. Ш біжить до А і до О і так далі. Давай. Ша. Шо. Шу. Ши. Ш. Ше. Супер молодець. А тепер дивись, які тут стрілочки цікаві. Читаємо по стрілочкам давай. Ша. А тепер ще раз оце читаєш, а потім це. Ша. Шка. Так, тепер ще раз оце читаєш. Ш. Так, ще раз оце читаєш па ша А тепер ще раз на це. Ша ти ша Супер. Далі. Читай. Стина. Шка. Шапка. Так. Школа. Супер. Кашка. Так. Шка... шпаки. Молодець. Кішка. Супер! Бачиш, ти вже на дні народження. Давай називай. Хто сьогодні іменинник, Яка буквочка? Ш. Правильно. А ти можеш зараз назвати слова, які ти запам'ятала з цим звуком? Шаса. Так. Не знаю. Ви ще не запам'ятала? Ну давай подивимось відео. Уважно, уважно послухай, запам'ятай, а потім, потім подаруєш буквочці. Давай подаруємо буквочки звуку Ш слова, які ти запам'ятала. А ну? Шаншила. Так. А ще? Шоколад. Ой, яке смачне слово, а ще. Шарп. Так. Шкарпетки. Шапка, добре. Буквочка Ш дуже задоволена, що ти так багато слів вже запам'ятала там, де вона є. Супер! Давай ми з тобою, ми так сьогодні швидко з тобою сьогодні пройшли буквочку Ш. Давай пригадаємо, що ми робили. Пригадай, що ти ставила в кінці речення? Які так. знаки? Крапочку, ще який ти знак ставила? Коплику. Так, а ще який? Знак питання. Молодець, правильно запам'ятала. Що ми з тобою рахували сьогодні? Mm -hmm. Звуки, голосні звуки, і що ще рахували? Mm -hmm. Mm -hmm. Правильно. А що це ми ставили таке? А ну, давай подивись, я позбільшу. А що це таке ми ставили? Як це називається? Як це називається? Забула? Наголос. Наголос. Ти ж знаєш, що якийсь звук в слові ми промовляємо голосніше, ніж інші. І цей звук наголошений, і той склад, в якому він стоїть, теж буде наголошеним. А ти можеш сказати мені, а які звуки можуть бути наголошеними? Голосні чи приголосні? Голосні. які які? Голосні. Голосні правильно. А що ти тут робила, пригадай? Стало замки, там де закриті звуки. <гум> так, ти визначали, де закритий склад, а де відкритий склад. А ти можеш сказати відкритий склад? Це на який звук закінчується склад? На голосний чи на приголосний? А? Uh -huh. На голосний. А коли закритий склад, на який звук закінчується склад? Uh -huh. На голосний чи приголосний? Uh -huh. Молодчинка. Яка сьогодні була буквочка у нас? Супер! Молодець. Ми з тобою розбирали слово і читали, і писали, і по, е, домашнє завдання від букварика. Почитай букварику цю буквочку, щоб вона не, щоб ти її не забула, щоб вона не сумувала без тебе. Добре? Домовились? Ну, букварик з тобою прощається, каже тобі до побачення. de